Ансамблю духовної музики «Аве Марія» виповнилося 5 років. 21 листопада в Івано-Франківському художньому музеї відбувся ювілейний концерт його учасників – Любові Литвинчук, Ліліани Лавренюк, Нелі Лавренюк та Наталії Рущак. За час свого існування ансамбль виступав на сценах Львова, Києва, у рідних селах Шевченка, Франка. Випустив два компакт-диски. Активно співпрацював зі спілкою християнського відродження, хором «Осанна». Тішити всіх парафіян духовною музикою планує і надалі. Щонеділі у церкві Христа Царя, монастиря отців Василіян Української греко-католицької церкви Аве Марія співає службу Божу, автор якої – керівник ансамблю Любов Литвинчук.
У монастирі був вечір, який називається «Бог – це любов». І тоді якось Божим промислом ми разом були об'єднані і заграли пару речей разом. Це, по-моєму, навіть були якісь народні пісні, а також релігійні пісні. І відтоді ми це якось відчули, і це якось Божим промислом створилося, відтоді ми разом. Це якраз сталося на День архистратига Михаїла, була перша репетиція, тому ми думаємо, що це день народження наше.